Доброго вечора, ми з України. Вас вітає компанія АВС СТАНДАРТ. Ми знаходимося на демо-ділянці. І на зараз ми будемо показувати один із лінійки гібридів від компанії АРТ-АГРО, яким являємося компанія АВС СТАНДАРТ офіційним дистриб'ютором. І це буде соняшник Неймар, це буде технологія сумо, це буде стійкість до 7 раз вовчка. На зараз ми показували вам ще один гібрид, їх буде ціла лінійка. Дивіться наш канал, підписуйтесь на наш канал, оставляйте коментарі. Ми підемо по цьому гібриду Неймар від компанії АРТ-АГРО. Це стійкість вовчку, 100 до 110 днів вегетація, гарна врожайність, стійкість до хвороб, тобто його можна вирощувати по всій території України. І на самий головний момент, це те, що на цьому полі нічого не робилось. 30 гібридів, які бачили тільки одне, це бачили ґрунтовий гербіцид 2 плюс 2, цитохлор плюс прометрин. І 50 кілограмів іде мінеральних добрив. Підемо на поле, показуємо 16 гектарів, 16 гектарів соняшнику Неймар від АРТ-АГРО. Тобто АВС СТАНДАРТ вже третій рік займається продажем всієї лінійки гібридів соняшнику, кукурузи та ріпаку від компанії АРТ-АГРО. Це дуже гарна компанія, яка завжди на своїх участках гібридизації дивиться, щоб не було фертильного насіння. Дивіться, по рослинам ми бачимо однорідне, дуже-дуже сплановане, гарне, сплановані кошики, сплановану рослину. І мені дуже приємно дивитись на цю красу. Давайте подивимось просто середній показник по нашій корзинки. Гусінь є, гусінь є, гусінь є, а вовчка нема. Що немаловажний фактор. Дивіться, 20 сантиметрів. Беремо рядом 16 сантиметрів. Теж запилене. Беремо далі. Ми так зараз з вами трохи підемо на вманець, як кажуть. Ото. Дивіться, потім ми підемо з вами сюди. Підемо, підемо, підемо по рядкам і вийдемо на такий показник. Тобто на зараз ми пройдемо таку кількість часу, щоб ви поняли, що це за гібрид. Дивіться далі. Бачите равномірність на полі. Моя висота складає 1,85 м. Це 1,40 м з нахилом корзинки. Знову беремо, показуємо. Показник складає більш 23 см. Гарне сплановане насіння від компанії АРТ-АГРО. Це соняшник Неймар. Він нормально реагує на мінеральне добриво. На зараз це дуже складна ситуація. Це рік, який країна-агресор хоче скласти таку картину, що Люди кажуть, що не треба соняшником займатися, в нього не треба вкидувати кошти. Тобто, дивіться, тут ніяких от іменно затратних частин не було, ні фунгіцидів, ні інсектицидів, ні мікродобрив, ніяких комплексів, ні стимуляторів. Ну, зараз оператор покаже, який це гарний соняшник. Пройде по цьому ж кусочку, який складає 16 рядків, прогон його складає 1 кілометр 250 метрів. Тобто дуже класне насіння, яке держить вовчок, держить 50 грамів трибенурон метилу, тобі ж гранстару. Це гарний показник для того, щоб купували ви цей соняшник по всій території України офіційного дистриб'ютора компанії АВС СТАНДАРТ. Дивіться, ще буде відео, в якому ще буде покращена формула, це буде ще кращий гібрид, який запропонувала компанія АРТ-АГРО, це буде назва його Неймар Плюс. На зараз ми показуємо вам Неймар. Підписуйтесь на наш канал. Заглядуйте в один простий момент. Ми будемо тут знаходитися і на тому, як буде йти уборка. А уборка — це саме головне, це збирання, це бункер. А бункер — це кошти. Ми бажаємо кожному аграрію збирати як можна більше коштів для того, щоб у вас добробут був в сім'ї, в вашому місті, в вашому селі, в Україні. Слава Україні і героям слава! До побачення!